Леонід Михайлович, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, наскільки у вас пенсія підвищилась після суду?
Доброго. Після суду пенсія моя підвищилась на дві тисячі гривень.
Угу. Це в нас е, вже другий суд був, правильно? Е, Перший раз ми з вами відсудили премії надбавки, і у вас пенсія підвищилась наскільки?
Так. На чотири, на чотири з половиною тисячі гривень підвищилась.
Угу. Але насправді вона підвищилась у вас на шість з половиною, тому що дві тисячі соціальної доплати, яка в двадцять першому році надавалася усім силовикам, які звільнилися після вісімнадцятого, до вісімнадцятого року, пробачте.
А.
Позиція пенсійного фонду така, що якщо після цього пенсія у вас підвищується більше, ніж на дві тисячі, пенсійний фонд їх забирає. Тому це було у нас підставою звернутися до суду вдруге. І ось ми вже отримали з вами результат, дві тисячі вам додали. Скажіть, скільки у нас часу це зайняло?
Е, Це зайняло п'ять місяців.
Угу. Добре.
п'ять місяців.
Розкажіть, будь ласка, скільки, вірніше, скільки вислуги, з яким званням ви звільнялися, виходили на пенсію?
Я звільнявся у двохтисячному році е, з Харківського научно-метрологічного центру Міністерства оборони України е, в званні старший прапорщик з вислугою двадцять три роки.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, які у вас були сумніви вдруге, коли ми зверталися до суду, чи взагалі ви не сумнівалися в тому, що буде результат?
Я, не- чесно, не сумнівався, і з такими професіоналами можна працювати.
Угу. Добре. Чим найбільше на, вам сподобалась наша співпраця?
Ну, співпраця, е, я знав е, м, постійно свій результат, в якому, с- е, в якому стані наші, ді- наші діла, і, м,
І вам нікуди не прийшлось ходити, це дуже зручно.
і все було. Так, так точно. Я м, мінімум е, часу втратив е, на, на, на ці всі- всі процедури.
Угу. Просто надали в перший раз мені фотографії документів і все. Правильно?
І все. Так, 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 так.
Угу. Добре. Скажіть, що б ви рекомендували своїм друзям, знайомим, які ще вагаються, чи потрібно судитися за свою пенсію, чи ні?
Я е, е, бажаю, щоб всі е, військові пенсіонери судилися і забирали с- своє, своє е, з- зароблене. е, Ну,
Свої законні гроші, все правильно.
ска- все правильно, так точно.
Так. Так, дуже вам дякую за вашу історію. Е, Мирного вам, хорошого, доброго дня.
Дякую вам теж.
І будемо на зв'язку. На все добре.
На все добре.